Ольга Шейх, збери себе з надії крихт. У кожному насиченому дні шукаємо ми вчорашнього причастя Шукаєм трохи миру у війні, що ланцюги ослабить на зап'ястях, бо зв'язані, заковані у біль, занурені душею, наче втрясся. Оговтатись не можем від подій, що душать сумом в одночасі. Нема хвилини для морських утіг. Усе бігом стрічай, і враз прощайся. І утікай від всіх можливих лих. Не думай, не питай, не озирайся. А хочеться повірити, що знов вчорашня радість скаже: Повертайся, ми маємо для тебе тут любов. У ріднім домі вже затихла лайка Розгніваних гвинтівок і ракет. І десь над морем гріє крила чайка, а зарево. Це сонячний намет, а про війну то лиш страшнюча байка. Так скоро буде, ти лише повір, прогнати вічний смуток намагайся, бо втомиться до крові ласий і звір і з тих не бій. Зостанься, дочекайся, з уламків мрії та з надії крихт збери себе. За темним небокраєм стає зоря для тебе і для тих, кого, на жаль, вже на землі немає. Для них живе. Живи для них усіх, а ворогу за кожен гріб воздасться. Зневіра це смертельний гріх, у ній міцніють всі земні нещастя. Скажи я повертаю собі сміх, скажи, я повертаю собі щастя.